Доброго дня, мої любі маляточка, а також шановні наші батьки. Добрий день, малятка! Знову будемо грати в різні споруди та будувати. Ось послухайте, малята, хтось плачеть. Ви чуєте? Тож подивимося з вами і зрозуміємо, хто це має плакати в нас. Так, малятка, подивіться, кого ж я знайшла? Як ви гадаєте, хто це такий? Так, це метелик. Погляньте, який гарний, красивий, різнокольоровий метелик. Тому що на вулиці в нас яка пора року? Весна. І тому дуже багато різнокольорових метеликів літають і радіють сонечку, і всьому-всьому, що нас оточує природи, так? Деревам, кущикам, всьому радіють метелики. Так, дітки, а давайте ми цього метелика сумного розвеселимо. Що ми йому повинні зробити, як ви гадаєте? Чому ж він плаче? Так, дітки, хоче метелик відпочивати, та немає куди ж йому лягати. Все навколо його лякає. А що робити, метелик зовсім не знає. Малятка, а як ви гадаєте, як можна допомогти нашому гостю метелику? Так, йому треба збудувати ліжко. Які ж ви розумнички. Так, але спочатку, перед будуванням, як ми будемо будувати нашому метелику ліжко, ми повинні з вами зробити фізкультхвилинку для наших рученяток. Тож почали разом зі мною. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я гарніша, ліва каже, а я сильніша. Плачуть пальчики, що ж робити, як долоньки нам помирити? Всі ми різні, права, ліва, тільки в єдності є сила. Розумнички, молодці, гарно підготовили свої рученята, свої пальчики до нашої праці, до нашого будівництва, яке ми з вами будемо зараз будувати.
Але спочатку я вас, дітки, запитаю, а що ж ми будемо будувати наше ліжечко для нашого гостя метелика? Як ви гадаєте? Так, розумнички, які ж ви здогадливі, із кубиків та із цеглинок. Так, подивіться, це в нас кубики, так, дітки? А якого кольору кубики в нас, дітки? Жовтого, молодці, розумнички ж які, все ви знаєте. А давайте їх порахуємо. Один, два, три. Молодці ж які. А ось, дітки, в нас іще, що це? Так, це цеглинки в нас. А якого вони кольору, як ви гадаєте? Так, молодчики, розумнички синього кольору, синього. А давайте ж їх теж порахуємо, ці цеглиночки. Одна і друга. Тобто дві цеглинки і три кубики. А як ми з вами, дітки, будемо їх будувати, ви дивіться уважно, налаштовуйте свої оченятка і вушка і запам'ятовуйте. Ось дивіться, у нас кубики жовтого кольору ми приставляємо щільно один біля одного. Ось подивіться, так як це роблю я, і ви разом зі мною повторюйте. Так, молодці, розумнички. Але іще ж не хватає що? Нам з боку вертикальних цеглинок. Ось вони теж дуже-дуже. Отак треба прикладати вертикально. Так, вертикально з однієї сторони щільно до кубиків і з другої сторони щільно-щільно до кубиків. Приставляємо з обох боків. Це цеглинки. Дітки, а подивіться, що ж я збудувала? Так, ліжечко збудувала. А з чого я будувала ліжечко, малятка? Так, із кубиків та цеглинок. А якого кольору кубики в нас, малятка? Жовтого, розумнички. А і ще в нас із боків стоять цеглинки, дуже-дуже щільно прилягають одна до одна, до, до кубиків з одного боку і з другого. Тож, якого кольору у нас цеглинки? Так, синього, молодці! Ліжко для метелика тепер є. Хай він відпочиває. Я ось покладу метелика на ліжко.
Дітки, а що за шурхотіння, ви чуєте? Так, це шум крил нашого метелика. Але в нього є ще й товариш, і ще метелик. Йому теж захотілося відпочити на цьому ліжечку. Так, молодці, малятка, це метелики летять і крильцями шурхотять. Треба разом працювати з вами, для метелика ліжко будувати. Тепер метелики будуть відпочивати та на наше тепле сонечко чекати. Так, малятка, що ж ми сьогодні з вами побудували? Давайте ще раз поговоримо. Так, ми побудували дуже-дуже гарне, дуже красиве ліжко. Так. А для кого ліжко ми будували, малятка? Для метеликів, для наших гостей, які ж ви розумнички. А що ж ми будували? Хто здогадався, хто знає, що ми будували? Так, ми будували із кубиків жовтого кольору. Які ви розумнички. А ще в нас із двох боків вертикально ми ще що прикладали дві цеглинки. Молодчики, які ж ви молодці! Тож, малятка, на цьому ми будемо закінчувати наше заняття. Але спочатку я хочу, щоб ви мені надіслали зворотній зв'язок. А в цьому вам допоможуть ваші батьки. Теж збудуйте, сфотографуйте та надішліть мені на Viber, в Telegram або в Classroom. Тож на все добре, до побачення! Бувайте, бувайте!